Виконуємо номер сімсот двадцять вісім із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят крапка десять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Відстань між центрами двох кіл дорівнює дванадцять сантиметрів. Визначте взаємне розміщення цих кіл, якщо їхні радіуси дорівнюють. Завдання перше – дев'ять сантиметрів і три сантиметри, друге – п'ять сантиметрів і два сантиметри, третє – тринадцять сантиметрів і один сантиметр, і четверте – дев'ять сантиметрів і сім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Кола дотикаються зовнішнім дотиком, якщо відстань між їхніми центрами дорівнює сумі їхніх радіусів. Якщо відстань між центрами більша за суму радіусів, то кола не перетинаються. Кола дотикаються внутрішнім дотиком, якщо відстань між центрами дорівнює різниці радіусів. І кола перетинаються, якщо відстань між центрами більше за різницю радіусів, але менше за їх суму. У першому у нас відстань між центрами дванадцять сантиметрів. У першому завданні у нас ер один дорівнює дев'ять сантиметрів, ер два дорівнює три сантиметри. Знаходимо суму радіусів. ер один додати ер два. дев'ять додати три буде дванадцять сантиметрів. Отже, у нас відстань між центрами дорівнює сумі радіусів. Це у нас зовнішній дотик. Завдання друге. У нас ер один п'ять сантиметрів, ер два два сантиметри. Знаходимо суму. Буде п'ять додати два, це сім сантиметрів. Отже, О один, О два у нас дванадцять більше за суму радіусів. Це у нас кола наше не перетинаються. Третє завдання. ер один у нас тринадцять сантиметрів, ер два у нас один сантиметр. Знайдемо різницю. тринадцять відняти один, дванадцять сантиметрів. Отже, бачимо, відстань між центрами у нас дорівнює різниці радіусів. Це у нас внутрішній дотик.
І четверте завдання: R один дорівнює дев'ять сантиметрів, R два сім сантиметрів. Знаходимо суму. Це шістнадцять сантиметрів. Тобто у нас відстань між центрами менше, ніж сума радіусів. Знайдемо різницю. дев'ять відняти сім – два сантиметри. Відстань між центрами більша за різницю. Отже, маємо О один, О два більше за різницю радіусів, але менше за їх суму. Це у нас кола наше перетинаються. Номер сімсот двадцять вісім із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят крапка десять із підручника «Математика сім» виконано.